Наш хаб, він дасть змогу, дасть змогу адаптуватися тим, хто сюди приїхав більше, може щось узнати нове, поспілкуватися, познайомитися з різними людьми і більш адаптуватися до цих умов, у яких ми опинилися.
У Радомишльській мистецькій школі відкрили хаб для жінок «Незламна Я».
Це зроблений хаб для жінок вразливих категорій. Ми так не хочемо називати його, але так є насам, наразі зараз у нас під час війни. Для відтворення їхньої, їхнього ресурсу. Ми сподіваємося, що вони будуть тут е, отримувати, наповнятися енергією, що вони будуть самі собою, що вони можуть попросити підтримки. І саме головне, що ми сподіваємося, що це буде творчий такий простір громадський, де можуть ідеї приближатись до можливості.
Тому що ми і правду незламні, ми жінки, ми незламні, ми відправляємо своїх синів, своїх чоловіків на фронт, ми не можемо не дочекатися їх, але м, потрібно щось робити.
Керівниця проєкту «Перселенка з Херсону» Людмила Кузьменко народилася у Радомишлі. сорок років жила у Херсоні і була проректором Херсонського економічного правового інституту. З початку повномасштабної війни жінка переїхала до Радомишля, де зустрілася зі своїм колишнім студентом.
Життя так склалося, що вона мене приймала в двохтисячному році в цьому інституті, а через двадцять років, більше ніж через двадцять п'ять років, вона тут як організатор, як викладач і як громадський діяч.
Я народилася в цьому місці і ніколи не думала, що знову доля на два роки, уже на два роки мене знову сюди направить. Дуже важко було приїхати до себе на батьківщину і не допомагати своїй громаді. Це не про нас. При допомозі і міської ради, при допомозі наших волонтерів, при допомозі наших друзів облаштували цей хаб.
Жінка говорить, що проєкт «Незламна Я» реалізується громадською організацією «Глобальний погляд», який започаткований у Херсоні десять років тому.
Ми написали грант, ми написали аплікаційну форму, ми подали проект, ми подали проект «Незламна Я», і він серед інших проєктів, донори його визнали
Переможцем.
переможцем. Да.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомирщина.